Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Ділюся з вами великою радістю. Пам'ятаєте цей двигун з капіталки, на якому сльозила солярка? Сльозила солярка отут на цьому патрубку. Ми міняли шайби, там пролюбилися, замовили шайби на, ну, індивідуальні, бо таких в продажу не знайшли. Відвалили, крутили, тоді приїхали і все одно воно підсльозувало. Після чого я дотягнув ще хвилин на, може, п'ять за циферблатом ось цю гаєчку. І зараз оце ми вимили двигун, сухенький, гарненький, виїхали, дали нормально спеки на найрізноманітніших режимах. Так, нормально дали джазу, все сухе. Можете бачити, все сухе, ніякого натяку на сльозіння немає. І це єдино можливий правильний варіант стану речей. В принципі, це було одне з е, останніх зауважень по цій машині, останнє змістовне зауваження по цій машині. Таким чином, нарешті, машина набула справжньої повної бойової готовності. Може, десь ще є якісь є нюанси, будемо дивитися. Ця техніка вимагає постійного догляду. Наприклад, я не можу ручку опустити оцю до кінця, так, механізму захисту двигуна, через, ну, те, що трос перетягнутий. Зараз візьмемо оцю муфточку, ще відпустимо трішечки. Я сподіваюся, там є куди. І таким чином ручка буде фіксуватися в нижньому положенні, бо зараз її зафіксувати не виходить. Дякую всім долученим, дякуємо всім долученим до нашої роботи. Боремо і поборемо.